Привіт! Запрошую тебе в подорож по країні Звукляндія. Країна Звукляндія. Минулого разу ми дізналися, що звуки бувають немовні, це звуки природи, голоси тварин, звуки музичних інструментів та звуки навколишнього та мовні звуки, які вимовляє людина, коли розмовляє, звуки нашої мови. Люди розмовляють словами. Слова бувають різні. Наприклад, слово стілець. Що воно означає? Стілець – це меблі, на якому сидять. Він може бути високим, низьким, дитячим. Або слово машина. Машина – це транспорт, яким керує водій. Машини є колеса, руль, фари. Слово червоний. Червоний – це колір, гарячий, небезпечний, колір стиглих помідорів, солодкої полунички. Подивись навколо, які ти можеш назвати слова. Що вони означають? Країна Звукляндія. Що нам допомагає чути звуки, слова, наші вушка? Давай пограємо. Я буду загадувати загадки, а ти додавати слова відгадки. Слухай уважно. Виводить букви і слова оця весела штучка. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка.
Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Вночі сховається воно, стане у дворі темно. Вранці знов до нас в віконце заглядає ясне сонце. Країна Звукляндія. З чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. В наступній грі нам допоможе аушка, в якого великі вушка, визначати перший звук у словах. Зайка. Який перший звук в слові зайка? Звук З. Пісенька комара. З. Жабка. Який перший звук в слові жабка? Звук Ж. Пісенька жука. Ж. Слово сніговик. Який перший звук в слові сніговик? Звук С. Пісенька водички. С. Країна Звукляндія. А тепер пограємо в гру «Спіймай хвостик». Його можна спіймати, якщо назвеш останній звук в слові. Вов, К, Тиг, Р, Зає, Ц, Сло, Н, Ле, В. Сьогодні в країні Звукляндія ти дізнався, що слова бувають різними, складаються зі звуків і з ними можна так цікаво грати. До зустрічі!